Що у нас, чергова подорож?
Та ні, ну яка подорож? Ну просто приїхали до парку.
Яка подорож?
Да ні, ну якщо б. То треба зранку було їхати. Почув собі на годинку вийти. А потім Рому складати. Сіли, поїхали, як в Яремче.
А куди поїхати треба було?
Не знаю.
Ну, так ти ж не знав.
О, він почалось.
А зараз ми йдемо в парк. Ми раніше там гуляли з тієї сторони. А з цієї сторони ми тільки один разочок гуляли.
Ну це міське озеро називається.
Ну, да. Так парки називаються озером.
Да?
Я вчора міське озеро, да. Я вчора хотіла, щоб вечорочком тут погуляти, подивитися, як підсвіточка тут гарно світиться.
Ну, це не побачив.
Ну, може. Зараз побачимо, як ми нагуляємо. А ми проходимо через мотель. Через готель.
Готель.
Готель. І він якраз от і світиться вночі.
Готель.
Там підсвіточка гарна. І навпроти цього озера теж там чи готель, чи якісь новостройки, ну вони теж новобудови. Теж там світяться прикольно. А це парк. Йдемо гуляти, а там озеро. А отам ми на площадках гуляли з дитиною. Але там для нашого віку ще замало чого, де можна погуляти. Бо там навіть сходів немає, там є канат, по якому підніматись. А ну, в цьому парку ми ж вже гуляли, да, з малим колись, коли жили в цьому Богородчанах.
О, тут свіжо тут. Колись, да. Богородчана чи ні? Да, Богородчана.
Да, тут велодоріжка, бігова доріжка. Коротше, дуже багато людей. Ну і парк, в принципі, зроблений для людей, а не просто назва парк.
Угу.
Це озеро. Да, сьогодні ще гарна погода, а завтра буде вже 16. Скільки, да? Ні, що 16. Сьогодні теж було 16.
16. 16, 2.
А, ну то максималка буде завтра 16. Сьогодні максималка 20 вроді. Ні, та навіть більше було, зараз 20, типу, показує.
19.
Вже 19. О, там теж качечки є. Перелетіли сюди.
Ці новобудови теж світяться.
А, ну да, я за цих і казала, ці новобудови світяться.
А готель вже світиться. Ну я що.
Новобудови. А, ну і просто то не видно зараз. Воно то світиться, ну таке.
А завтра
Що, брати візочок, погуляє Ромчик? Ромчик.
А хтось на цьому віндсерфінг, Прикинь, з цим з парусом на дошці катається.
Опа.
Катамарани. Ні, ну прикольно.
Треба вже курточку вдівати мені.
Тобі?
Да. Так, щось прохолодно.
І на катамарані катати?
Мабуть, від озера якось прохолодно. Качечки, качечки, Рома, качечки. Качечки. Все, пішов гуляти. Ромасик з папою під ручку. Щось вже розказує, показує. Папа нам туди, у водичку. Що там? Качечки. Качечки там. Собачка. Ав-ав, собачка. Ав-ав. Тапі, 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 тапі. Тапі, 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 тапі. Тапі, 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 тапі. Да, такий пірс прикольний. Мабуть, це так називається. Ай, щасливий хлопчик. Ай, щасливий хлопчик.
Помахай. Помахай. Пока-пока. Помахай.
Що ви робите?
Чого бавимось? Рома воду п'є, я бавлюсь.
Пішли далі, Ром. Пішли. Пішли. Давай, давай, давай.
Це називається в парку острів. Всюди навколо вода, а вхід отут через місточок. Через місточок. Ромка бігає по кругу, кругами, точніше. А папа за ним. А я ледь протягла по цим колдобинам візочок. Самокат, Рома, того розміру. Папа каже, тут усі на рибалку ходять. Ну, да, тут багато людей стоїть.
Що?
З вудочками багато людей стоїть.
Угу. Клас. Ну, мені ще рибалки не вистачало.
Ромка вже нагулявся.
Ні, ну не нагулявся, але.
Є ж дорога, де кататися треба, бібі, каже. А там двосторонній рух.
Рух.
А вона тут бібі.
Не.
Якось так. Права, мабуть, куплені.
Ага.
Приїхали на таку площадку. А як вона правильно називається?
Ой, да я не знаю, трюковий якийсь трек, я не знаю.
Тут хлопчики на самокатах, вон які викрутаси роблять.
У нас таких не було.
Ого. Ну, і щось там і на великах, ну там два хлопчика тільки на великах. А так тільки на самокатах. А у нас десь було щось схоже, ну там геть трошечки-трошечки на цьому.
Да, у нас одна рампа була, типу, в парку Перемоги.
Угу.
Але там, ну,
Парки Перемоги. А то, що там робили на цьому, біля Блін, кінотеатру на цьому.
на чому? А я не знаю.
Десь, коротше, там щось теж щось робили невеличке. Ну там більше для маленьких мам. А, ще зробили на Херсонському шосе, там ж теж така схожа штучка була.
Я ж кажу, що от на таких, ну, може десь і зробили. Ну, знову ж таки, це який рік?
Ого!
22 чи 23 рік?
Крутяк. Ромка в шокі. Ромка, як вони це роблять? Як вони це роблять, Рома? Як? Як вони це роблять? Язика всім. <laughs> Ого, він такий вообще зосереджений.
Прикольно.
Ну оце да, ото да. Оце вони роблять. Клас. Тут ввечері прикольно.
О, диви, там світиться.
Да.
Я люблю
Той міст, який ми переходили на острів. Ну, в мене на телефоні як наче ясний день, <laughs> знаєш. Ну, якось так висвічує.
Ні, ну так класно.
А так вже на вулиці сутінки, і ці фонарі так гарно, яскраво світять. А диви, бачите, тут я <laughs> день.
Ні, ну так давай трошки пізніше ще засну. Бо ну, так
Там вже світиться, там вже прикольно. Так. Рома Виредун. І ось цей готель теж світиться. Ну, просто якось воно у мене на телефоні все так, як вдень. Нічого не видно толком. Все дуже яскраво вже.
Тепер мама бігає з Романчиком. Чик, і тут так хопа. Новобудови світяться. А тут, ні, ну ладно, спойлер невеличкий. Далі, де буде краще, покажу. Там бігають. Зараз. Ні, ну дуже прикольно. От зараз у тебе телефон прям класно знімає. Мама, харе спойлерів. Жум, готель світиться. Ну тут теж трошки дерева закрили. Але так прикольно.
Тримайся за. Тримайся.
Ви побігли? О, собачка.
Я сьогодні,
Ну, да, Рома одразу гавкать на неї.
Собачка. Собачка.
Чик.
Фонарь горить, бачиш?
Хова.
Фонарь горить. Фонарь горить. Да, отам фонарь горить.
Та не з'їдай.
Прикольно. А якщо б я був би без візочка, то це зі сторони виглядало б як якийсь цей фрік, да? Чи з якимось відхиленнями йде і маму з дитиною знімає. Да? Да, блін. Тут такі кольори класні, ти що? А там вода.
Далеко не підемо зараз.
Все, ви так.
Папа каже. Папа каже. Пішли, Пішли, тільки маму треба.
Дуже гарно.
Все, побіг. Є! Пух! <laughs> Ромка.
Давай, поїдь вперед, що ти задом їдеш? Давай назад. Не їдь за хлопцем, катайся собі, їдь сюди. Гарно, уважно їдь.
Ой. Да, дома теж така є.
Is the sound of the police?
Можна кататися? Да, треба кататися вже зараз.
О, мам, далі буде весело теж. Не чіпайте це, вон, бачиш?
Що?
Вогники.
А, звичайно, буде.
Ром, пішли.
Ти бачиш, там вогники, бачиш? Бачиш? Вогники. Пішли дивитися, пішли? Пішли дивитися.
Бля.
Молодець. Заманав. Ром, не надо, не надо зараз. Диви, он, бачиш вогники? Пішли подивимося. Пішли подивимося, що це таке?
Зюм, ну і тут і стільки вогників.
Лампочки, бачиш? Може, воно так.
Дуже прикольно. Вогники. Зюм. Ме-ме-ме.
Лампочки. Цікаво, щось буде видно чи ні?
Ні, ну сюди треба виходити.
Все, ми додому. Зайшли на звичну нам сторону.
А туди до дерева можна було піти ще. Бачиш, зараз фоткаються.
Да, там таке широчезне дерево. Але ми йдемо додому. Додому.
Додому.
Додому.
Ну бо вже холодно стає.
Бо папа вже замерз. А Ромчика ми вже вділи-вділи. Як капусточку трошки.
І що?
Як капусточку Ромочку вділи вже.
Так.